кохані дітей, мами такий застав здравки, як за 30 злотих, 2 здравки, то Гіга 7 і велика пенсія банкіра, за 20, за 20 злотих, 2 здравки, мега крижувка, мега лінія, і 3 за 10 злотих, 2 яди до Вегаса і Парадісу. Квато кохані 60, 70, 100, злотих. Добре, летіме до драпання. Йдемо от, єдемо до ком, 23. Ну no, то шукаємо доларков. А в мене каро. А в ружа, подкова, мелони, корона, наступна корона. Трефел, пік, каро, ананас, ананас, каро. Вшиско є лише не долар. Ружа, гарник. Кер, Пальма, кер, мелона, киногрона и сонце, за да виждате. Няма. Пусто. Добре, зараз идем с парадисо, с домърком 9. Ну то серце и листик. Маме листик. Мамо серце, листик. Ту мами листики. Серця не маємо. Нутка і краб. ой, Маємо краб. Ой, ту мами нутку і краба. колені два хмурка і півка. Добре. Дельфін і водолад, мама дельфина и Бо я не виджа, або направда немає Ту мама водолада. А дельфін немає Добре. Ну то, осьминьца и костка леду есть, костка леду, тум, осьминьца, рыбка и мева. Или жувик і мотелик. То нема. Тут еще була. была. Е, мотелик є то, а то есть І И що? Вядро і котиться. Вятро, ветро. Ну на то мамы і и вятру. То есть так, на завтра. Розквезда и цитрина. Мама розквезда. Это мама цитрина. Цитрина. І то еще, и два остальных. То напой и Ocz, mamy ocz. Mamy napoj. I tu. To wso. Ale zdrabka taka. Nie lubię zazdrapę. Dobra, tu się jeden. Z numerką 20. Jede dwa księg. Mamy podkowo, citrę, viśniu, piłkę. Мама, долари. Зелений, кольоровий. Ананас. Тесто. Гарник. Мама, другий долярик. Ну, чи більше золотий фендер. Дзвоник. Петренка. Виногрона. Ананас. Вишня. Кава. цитренка, Ананас. Карот. І квіт. Добре. Тут маємо 10 злотих разом 2, 20 і тут 10, тобто 30 злотих. Додаємо. Ну no і добре, маємо 30 злотих. Добре, то йдемо з крижовичкою, з номерком 11. Вона не натрапана, але мислю, що швидко ми здрапимо. А і У. Маємо А. А, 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 і А, і ще одне У, Е і Це, тут маємо Е, тут маємо Е, А, Це, Я, Нє, Ві, L i J Mane L Tu L Tu J U i I I v i, i. I. Tu, tu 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 T i D ммм та ммм та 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 о і х аха ні мам к і ц с к с к к Idę tak. Fejdę. Mamy G. Tu ładnie strapienie. Fejdę. Mamy pierwsze słówko tak. I tu jeszcze G. I tu jeszcze B. I ostatnie dwie to jest B i Z. Mamy B. I drugie słówko Bóg. Widzicie? Dwa słówka i starczy. Okej, okay. mm. idziemy na całą stronę. Zdrabko z numerką jedenastą. Ja nie pamiętam, czy mówiła. G i X. No to szybciutko po G. Nie widzę. A tu? G. G. Już ją. Имаме ха, тук е че, тук добре, у е, тук имаме, тук имаме, ой стропала е, добре. Eh, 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 eh. eh, Ikrak. Тут Б. А в уянівіце К і О. Тут маємо К. Тут маємо О. Перше словко. К. О. К. К. І О. І О. Добре. Ка. К, две литерки? То А и З. З, А. Какая у други словко? А, А, А. Ту, А, Ту, А. Тут все. Колені. І. І. Ф. Була ву. Відсі. Ф. Десь я здрапувала. Ну, добре. І. Ф. Ту і ту у, ту е і, і, і ту всю, ес і у, ту ес, ту у, у, у і ес, ту іще у єсть, добра. Ну no, і дві останні літерки то С і Т. Мене Т. і Ігри Т. Ну і все зостаємося з двома літерками. словками. Т, Т, Чи перше словко тути, тути. S, S, to. Druhý slovko. Vymluvším. Náhod. No. Procházíme na cyslovnou Z i Y. Z. To. No nevědci. Z a ne Y. дивиться. Де ікс? Де? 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 Вона побачить і гляне в Е е е. Добре, да, страпаємо. Ту-ту. Ай-ха. Воно перше словко. ей ту Ту-ма-ми-ха. Ту-а. Ту. Ту. І ту. И ту. Tuo H, tuo A, tuo A. No, tuota E on. Ja tämä H. Ну, вижу це я як тут. Добре. І Добре. Ха, і те. mm м от е і о О, і це все. О і Б. да, вот і Б. О, і ось. Тепер два слуха, то це теж останні дві літерки. Н. E F. N. Tu N, tu N, tu N, to N, to N, to N tot F i to N. I to wszędzie blokuje. Blokuje L, blokuje S, C, nawet M tu zablokował. Zakopyło. Now dynama. Dobre, bo też nie ma. Czyli pusto. No, tak. Pusto. Dobra kochanie. Idziemy mm -hmm. teraz w jaką pensję w bankiera z numerką pierwszą, bo myślę, że szukamy kłotu, tu szukamy klik, garnik, safe, a mamy piłka, trefy. Телескоп, кветок, мура, ананас, подкова, ключ, тенча, авокадо, цигарок, п'єста, швінка, цитринка, яблушко, шлівка, парасолька, корона, арбуз, нарте, винограна, півка, кару і то не малограми. Вишню, бідрінка, пік, мушла, кутка, діамен і сонечко. Бо нас і мами дзвонок. Ну, а мені, добре, пустую. Najszybciej do 7 raz, nr 9 i zostanie się nam na galinie. Bąsie szukamy poty, tu szukamy 7, nożnik razy 2 i nożnik razy 5. Co my tu mamy? Mamy piesa, lupa, serce, pierścionek, gwiazda, ananas, arbus, nas Arbuz, dzwonek, kawa, drzewo, truskawka, portfel, mamy siódemka, kochane siódemka, mamy, super, kot, skuter, świat, i mamy drugą siódemkę, Zobaczcie. samolot, czapka, tencza, pik, księżyc, bank, пюрко, яблужко. Самоход, грушка, гітара. Направда здравка гітара. Дві сідемки по 30 злотих. Вишня і радіо. Бонусы мами голікоптер. Добре, мами дві сідемки. Забачимо цю мама 30 злотих. І... 30 zł. No pierwszy raz tak żeby dwa razy po 30 zł było, a nie od razu 60, 70 60. No pięknie 60 zł. Zobaczymy. No e, e, tak, się zgadza. E, -e fajnie. No, choć troszkę podpasowała za zdrapka. No, fajna. Teraz mega linia, kochanie, z numerką 1. Чи мами мосно-пчушки? Може, хоч 20 злотих доложили. Добре. Фламінг і нашинник. Фламінг. Є. То мами фламінга. Є і нашинник. Нашинник. Мами нашинник. То. А то мами фламінга. Добре. Пилка и уч. Мамы уч. Тут у нас уч. Тут ту есть и пилка. Тут не больше и тут у нас вод. Да. Звезда и фото. Торохнима, а не фото, не звезда. Но то шинка и борек. Мама тут и саква. То есть швинка и саква. Саква, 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 швинка и саква. Листик и ледя. których nie mam tego, nie drugiego nie widzę może i minęło dzwonek i korona dzwonek dzwonek dwie, dwie sakły minęło dzwonek i korona nie ma. więcej nie mam no to popcorn i motyl Мені попкорн, мотилик, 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 мотилик і вам корона є. Мотилик, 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 і швинка була. Кості жув. Мами кості. На межуя. Жовток, кости, жовток. Теж три рази жовток і кости є. Зубачте. Жовток, кости, кости і жовток. Ну, добре. Вишні клапки. Мам вишні клапки тут. Тут вишні клапки. Клапки. Кватки. Ну і це, а, вишне. Вишні, вишне. Вишні. На лавці. Пенче подкова Мама підкову. Там мама підкову. то І це все. Бедренка и арбуз, которых нема. А, не, зуба арбуз нам да я Но то супер. Арбуз есть. Да я нам линия. То арбуз. Ну добре. Кости. Кості діамант і кокос. Діамант. Кокос, Діамант. Діамант. Ну это все. І це сердушко і монета. Сердушко есть. Монета теж. Тут еще сердуху є. Ну добре. Останні два. Фьорко і кутка. Мама кутку. Мама фьорко. Більш нам ніхто не дає. Ні. Ну, грона не було. Ну, добре. Мама єдну лінію. Ту мама портфель. А тут кості. Кості є. Саква жовик жувік єсть, Ербус єсть. Добре, 20, 20 золотий зротом. Ну, але єсть бабаний, добре кохання, шипки підсумування. Шипки підсумування. Зіндо побачили когось з тих кого у мене тут. Це щось страшне. Добре. Тільки пенсія банкіра. Крижжувка, Парадисо і еда Вегаса. Є одна страка неспосальності. Добре. А що ми маємо тут? Гига 7. Мама дві сідемочки по 30 злотих, 60 злотих. Мама 30 злотих я до Вегаса, бо є одна зелена рази два. Мама 90 злотих і 20 злотих нам звер... звер... Мегалінія сротик дала. Чи ликохання, іля тут 60 чи 90, 110 злотих. кохані на 130 злотих, кохання, вкладу у 110, 20 злотих мінус. Ну і файні. Файні зробочки списалися. Це панік дала, це я та дала зробочок. Ну і супер. Кохання, як вам це сподобало? Тіночок попрошу, лапочки вгори, коментуйте, субстрибуйте. А я вам зичу дуже здорова, п'ятніх оттінків, високих виграних. і все, спокійно, добре, бо шумацьки, клютко, до ютра. Бузячки, па!